Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Ви давно у нас просили огляд причепів у трьохметровому виконанні. Зараз буде огляд один причеп з гальмівною системою, один причеп без гальмівної системи. Причеп має габарити кузова однакові на двох моделях. Довжина три тисячі міліметрів, ширина тисяча п'ятсот міліметрів, висота бортів чотириста міліметрів. Ці борти найміцніші в Україні, один і п'ять міліметрів товщина металу використовується, оцинкований лист європейських виробників. Хороша якість матеріалу використовується. Передній задній борт відкриваються на швидкоз'ємних шплінтах та посилених петлях. Причепи у нас йдуть як два в одному. Причеп можна використовувати як у даному вигляді в бортовому варіанті. Легко борти знімаються, можна використовувати як причіп платформа для перевезення довгих негабаритних вантажів. На причіп можна наращувати як другий, так і третій рівень борту. На всі наші причепи у стандартних модифікаціях доступні низький каркас тридцять сантиметрів від борту, середній сімдесят два сантиметри від борту та високий сто п'ять сантиметрів від борту. Рама причепа посилена, виготовлена з труби вісімдесят на сорок, стінка три міліметри. Збільшена кількість поперечних балок іде. На даній моделі з переднім та заднім бампером дев'ять штук їх іде. Рама оброблена методом гарячого цинкування. Ходова частина причепа ресорно-амортизаторного типу. Вісь кнот іде на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів, розболтовка чотири дев'яносто вісім. Ресора п'ятилистова німецька Алкокобер, амортизатори нім-, виробництва Німеччина Алкокобер, якісна фурнітура нашого власного виробництва, площадка ресори йде, е, та посилені стремянки. Кронштейни ресорні теж посилені йдуть. Крила базової комплектації Н тринадцять, Кнот Автофлекс, е, на металевих оцинкованих кронштейнах нашого власного виробництва, фірмові бризговики. Фанера на причепах, е, у базових варіантах, е, дев'ять і п'ять міліметрів, вологостійка, бакелітова, виробництво Латвія. Друзі, так чим же ж відрізняються причеп з гальмівною системою та без гальмівної системи? Е, Причеп повною масою сімсот п'ятдесят кілограмів під Б-категорію іде у нас, е, з самосвальною конструкцією.
Подовженням дишла, кріпленням під запаску, це йде в базовій комплектації. Чіпний пристрій у базі йде алкокобер на сімсот п'ятдесят кілограмів. Ходова частина прицепа йде посилена, вона йде з двократним запасом міцності, але все одно причіп залишається повною масою сімсот п'ятдесят кілограмів. Вісь іде, так як я вже казав, на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів, колеса в базі ер тринадцять легкові. Причіп з гальмівною системою йде з посиленим В-подібним дишлом, оброблений методом гарячого цинкування. Дишло зроблено по німецькому зразку та стандарту, розраховано на три тисячі кілограмів. Гальмонакату інерційного типу на тисячу сімсот кілограмів повної маси. Теж воно йде з запасом. Причіп, причіп по техпаспорту йде на тисячу триста кілограмів повної маси під категорію Б Е. Е, Ходова частина причепа йде посилена. Вісь йде кнот Автофлекс на тисячу п'ятсот кілограмів. Е, Диск колісний йде розрахований на тисячу кілограмів з розболтовкою п'ять на сто дванадцять. Покришки ми ставимо білоцерківського заводу «Росава» ер чотирнадцять сто вісімдесят п'ять на вісімдесят з індексом С, дев'ятсот десять кілограмів навантаження на кожне колесо. Крила йдуть теж від виробника Кнот Автофлекс, Німеччина, але ер чотирнадцять радіус. Теж на металевих кронштейнах, посилених з фірмовими бризговиками. Все інше по причепу буде по даній моделі дуже схожим з одноосним причепом, який під Б-категорію. Світлотехніка від польських виробників використовуємо фірми Допласт, передні габарити на спеціальних металевих кронштейнах та задні багатофункційні ліхтарі з протитуманним ліхтарем у лівому та заднім ходом у правому фонарі. Підсумки до нашого відео. Якщо вам потрібно безпечно та на дальній відстані перевозити великі вантажі, обов'язково зверніть вашу увагу на причепи з гальмівною системою. Вони є під різну повну масу у різних габаритах кузова. Як одноосні, так двохосні і навіть трьохосні причепи. Якщо вам пересуватись потрібно з невеликими вантажами, але об'ємними, зверніть вашу увагу на одноосний причіп під Б-категорію повною масою сімсот п'ятдесят кілограмів. Причіп витривалий, має двократний запас міцності, він не підведе. Отакі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Переходьте за посиланням на наш сайт під цим відео, телефонуйте і залишайте ваші замовлення. Всім мирного неба!